Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні поговоримо про арбітраж трафіка, як на ньому можна заробити, розповім свій досвід, покажу свої приклади, як я займався арбітражем трафіку, розповім про успіхи і розповім, скільки ж можна на цьому заробити. Що ж, а зараз будемо починати. А перед початком відео постав лайк, підпишись на канал, не забувай про телеграм-канал, в якому ти знайдеш багато корисної інформації, різні безкоштовні роздачі, багато інформації про крипту, знайдеш інформацію про безкоштовний трафік, допоможу тобі з рефандом і багато чого іншого. Підписуйся, а ми починаємо. Що ж таке арбітраж трафіку? Розпочнемо з того. Арбітраж трафіку – це коли ти переводиш одну людину з одного сайта на інший сайт, і людина має виконати якусь умову. Наприклад, арбітраж трафіку з TikTok – це ти робиш відео в TikTok, заставляєш людину перейти, наприклад, в твій телеграм-канал і підписатися на тебе. Або так само я от попросив вас підписатися на телеграм-канал, це є також арбітраж трафіку. Тут все просто. Чому все так просто? Плюси, мінуси, які є арбітраж. Є арбітраж умовно безкоштовний і є платний арбітраж трафіку. Наприклад, в інтернеті є дуже багато компаній, які займаються різними справами, і кожна компанія має там свій відділ маркетингу, ес ем ем і дуже багато різних підвідділів. Тобто всі ці люди займаються арбітражем трафіку, аналізу ринку, аналізу пропозицій, спросу і так далі. Почнемо з безкоштовного трафіку. Е, наприклад, саме безкоштовний, саме найкращий метод трафіку для початківців – це TikTok. Всі розуміють, хто такий Мелстрой.
Ты сидела, клялась, да мне восемнадцать есть, блядь, клянусь. Бля, пацаны, да я в седьмом классе, отвечаю.
Е, і саме весело. Е, Мелстрой – це чувак, який платив по двісті баксів, якщо не помиляюся, за е, мільйон переглядів в TikTok. Просто за мільйон переглядів на відео, де він є. Є чуваки, які платять там по долару, по сорок центів, по двадцять центів за трафік з TikTok, за те, що людина підпишеться на телеграм-канал. Цей арбітраж називається безкоштовним, тому що ми не вкладаємо гроші в рекламу, TikTok сам просуває ваші відео, і якщо у вас є фантазія, креатив, ви можете нормально залетіти на відосику і отримати там своїх там десять, двадцять, тридцять доларів.
Но, якщо ви хочете заробити більше, що вам для цього потрібно? Ну, розповім для початку. Е, таким як Слобоженко, да, ви знаєте всі цього чувака, якщо не знаєте, ну от.
Самый тупой вопрос, который я мог тебе задать. Сколько ты зарабатываешь, Саш?
Могу назвать вам оборот за прошлый год. Мы считали шестьдесят пять, может, семьдесят миллионов долларов. Это оборот за прошлый год, что у нас получилось.
Це чувак, який за двадцять третій рік, якщо я не помиляюся, заробив шістдесят-сімдесят мільйонів доларів на арбітражі трафіку. Таким як Слобоженко ви ніколи не будете. Все, це от ісключення, можете забутися, но про непоганий, хороший і навіть дуже добрий заробіток ви можете сподіватися. Перейдемо до наступного виду трафіку. Це вже більш таки пов'язаний трафік з грошима. Це реферальні програми, партнерські програми і амбасадорські програми. Це все є на криптобіржах. Амбасадорські програми стоять з самого верху. Тобто вище амбасадорських програм в цьому випадку нічого немає. Якщо я помиляюсь, поправте мене в коментарях. Е, амбасадорська програма – це коли чувак, блогер з великою кількістю активності, е, з великою кількістю підписників, просто там ділить один пост, е, два поста, три поста е, на місяць і все, забувається про це. Е, він отримує зарплату. І йому вообще пофіг, поняли? Вообще пофіг.
Знаешь, да мне вообще похуй. Реально, чисто поебать. Кто, чего, мне похуй. Я получаю бабосы и реально кайфую. А ты лох. Просто лошара.
Тобто, чи прийшов хтось, чи не прийшов хтось. Чувак зробив свою роботу, він отримав запешечку. Все. Наступний вид, це вже йде найбільш популярний, це партнерська програма. Е, партнерська програма – це коли ти є партнером, наприклад, якоїсь біржі. Е, люди заходять на біржу по твоїй програмі і отримують якісь бонуси. Е, плюсом цього є те, що е, ви в людей не забираєте гроші, е, біржа платить вам просто якусь там комісію з того, що чуваки там, в общем, там зробили там мільйон доларів оборота, потратили там десять доларів на комісію, вони вам три долари заплатили, ви щасливі. Но якщо таких чуваків є багато, ви можете заробляти там по три долари, десять чуваків тридцять баксів. Тобто ви нічого не робите, ви їх запросили, все. Вони з цими грошима попрощалися б, але віддали біржі, а так біржа дасть вам. Це е, е, партнерська програма. Реферальна програма – це самий низ, самий початок, це от просто низ. Нижче цього нічого немає. Е, реферальна програма полягає в тому, що ти запрошуєш якогось чувака, наприклад, да, на ту саму біржу, і в тебе зразу є якесь там запрошувальне посилання там на десять відсотків комісії. Тобто чувак проїбав там сто баксів на комісію, ти заробив десять. Все.
Все, типу, от більше ти не заробиш. десять процентів. Е, чувак проїбав там штуку, ну, на комісію, да? Ти заробив сто. А ти міг би, якби був ти в партнерській програмі, ти міг би заробити там двісті, триста, чотириста, навіть п'ятсот доларів. Тобто, ну, нормальна сума, ну, ну, уровень, да? Зараз розповім про умовно безкоштовний трафік, як я їм займався і що в мене вийшло. І я займався умовно безкоштовним трафіком орієнтовно два місяці активно. В мене вийшло там близько, близько вісімсот підписників. Це орієнтовно там два-три відео на день, що взагалі круто. І не було дуже великих зусиль. Тобто, якщо вісімсот підписників, да, по там нуль цілих одна долару, це вісімдесят доларів. Якщо ціна була більша, ви самі розумієте, що і прибуток був би більший. вісімдесят доларів – це не така велика сума, а якщо брати те, що це в криптовалюті, тобто можна рахувати як нуль двадцять п'ять спокійно за підписника. Тобто ділимо на чотири, це двісті доларів. Так як це було собі, тобто я отримав нуль. Далі. Переходимо вже до платного арбітража трафіку. Платний арбітраж трафіку, він дуже класний тим, що ти вкладаєш свої кошти і вони працюють на тебе і віддають тобі в два-три рази більше. Якщо ти, да, маєш там якийсь там інстаграм-магазин, телеграм-магазин, в Ютубі, в Тіктоці щось таке ведеш і продаєш, да? Наприклад, одяг, взуття, там, всякі приколюхи, в тебе є якісь покупці, да, які бачать тебе, там приходять з Тіктоку. Да? Але ти маєш кошти, щоб вкласти їх в рекламу. Наприклад, маєш ти сто доларів. В тебе на кожній речі там продаються там на сто, на двісті доларів кожне місяця. Коли ти вкладаєш кошти в рекламу, якщо ти її правильно налаштовуєш, в тебе збільшуються перегляди, збільшуються підписники, ну і, звичайно, збільшуються покупки, якщо в тебе товар дійсно класний. Після того, як в тебе збільшилися перегляди, підписники, в тебе збільшилися продажі, і ти вже заробив там не сто доларів за місяць, а заробив п'ятсот, з яких ти вклав двісті, ой, сто доларів на місяць на рекламу, а чотириста доларів – це твій прибуток вище реклами. Тобто ми отримали там чотири ікса, да? Це взагалі дуже круто. Якщо говорити про інше, якщо ти ведеш просто якийсь там канал або комусь заливаєш рекламу, да? Наприклад, ось покажу свої результати. Я налаштував рекламу так, що вийшло по гривні за підписника, а я брав орієнтовно по десять гривень за підписника на рекламу. Тобто дев'ятсот відсотків, ну, звичайно, там збільшувалися перегляди, що знімало свої гроші також, і збільшувалися підписники. Тобто налаштував рекламу по гривні за підписника, брав по десять гривень за підписника і, ну, загальний там прибуток сім-вісім іксів від вкладених грошей. Тобто не буду говорити, яка сума вкладалася, але сім-вісім іксів було отримано. Це з урахуванням всіх витрат. Тобто це взагалі круто. Але, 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 є такі класні речі, які не можна рекламувати, до яких ми зараз перейдемо. Це сіра вертикаль, гемблінг, ігри, азартні ігри, казино. Ну, понятно, да? Чому не можна? Тому що реклама в Гуглі, наприклад, да, там в Фейсбуці, Гуглі, Інстаграмі, вона дуже агресивна і не можна прямо жорстко там лити трафік на якийсь гемблінг, тому що тебе заблокують і буде габела. І ти просто потеряєш время своє. Ну і ще й гроші, типу, ну. Ну ладно, ми пропустимо цей нюанс. Тобто, ти заливаєш бабки в гемблу, вона, якщо в тебе заходить, ти получаєш там реально хороші ікси. Чого? На гемблу в тебе виходить один-два долара за лід, тобто там за запрошеного, якщо в тебе хорошо настроєно, якщо ні, в тебе виходить там п'ять-десять доларів, це прям жорстко, типу, ну, дофіга. І виходить, який в тебе висновок. Ти тратиш п'ять-десять доларів на одну людину, да? А з цієї людини тобі треба заробити щось. І що виходить? З гемблінгом є дуже багато класних програм. Це перше за ліда, тобто запрошену людину. Наприклад, ти запросив людину, вона зареєструвалася, ти отримав там десять баксів. Або ти запросив людину, вона зареєструвалася, кинула депозит, і ти отримав там двадцять доларів. Або е, третій варіант, такий само жорсткий, но самоприбутковий. Це ти запросив людину, вона зареєструвалася, вкинула бабки, проіграла, і ти отримав п'ятдесят відсотків від програшу. Тобто тут може бути там по сто, двісті, триста, п'ятсот доларів за людину спокійно, да? Ну, це великі бабки. Ну і, звичайно, туди вкласти треба нервів, денег, е, різних там фантазій, креативів, щоб твоя реклама пройшла і була, працювала. Бо якщо ти закидаєш говняну рекламу, е, в тебе не йдуть ліди, в тебе знімаються бабки, і ти нічого не заробляєш. Е, далі. Е, поговоримо про великі компанії, як там працює. Як я говорив раніше, в них там є свої ес ем ем, маркетологи, дуже багато таких людей, які займаються маркетингом і пропозиціями. Але чому потрібні їм саме ви?
Е, тому що якщо ви там, наприклад, займаєтесь трафіком, хорошо делаєте, вони готові вам заплатити якусь монетку за те, що ви е, зробите якісь там певні дії, приведете їм клієнтів, і всі будуть щасливі. Ви будете щасливі, бо ви отримали монетку, вони будуть щасливі, бо е, вони мають клієнта, клієнт буде щасливий, бо він отримав якусь послугу. Всі троє щасливі в цьому, ну, в цій цепочці. Во. Лайк. Як на цьому заробити, вже зрозуміло. Е, вибрати напрямок, який вам подобається, в якому ви розбираєтесь, е, почати себе покращувати в цьому напрямку, робити класні креативи, розібратися, як все працює, і тоді можна пропонувати свої послуги. Звичайно, що в перший час ви будете втрачати бабки, будете втрачати час, мотивацію, але якщо ви не заб'єте на це, у вас вийде, ну, непогані результати. Ну, як ви бачили, які я там ділав, ну, во. Схем по арбітражу трафіку є багато. Да, не всі робочі і прям хорошою, класною схемою, зв'язочкою з вами ніхто не поділиться, тим більше ще й безкоштовно. А якщо не безкоштовно, то ще й вас кинуть на бабки. Чому? Навіщо, навіщо їм ділитися, якщо ця схема буде кормити їх, і поки хтось там буде догадуватися, як там вона працює, чи вона працює, чи не працює, як налаштувати, вони піднімуть нормально бабло, а потім її ще й потім вам продадуть, коли вона буде працювати там вже, ну, на останніх диханнях. Да? Тут все банально зрозуміло. Але знайти якусь класну арбітраж-схему можна. Но, як я й говорив, на цьому можна прям нормально втратити денег. Тому для початку рекомендую зайнятися умовно безкоштовним трафіком. В нас в телеграм-каналі є там курс від Денчика Лисого, злити, який там умовно безкоштовний трафік, розписав курс, і можете почитати, якщо вам буде цікаво. Далі. Приклад того, що я говорив, що можна зробити любий, це Борода, ну Влад Борода, Мелстрой, або будь-хтось такий відома людина, яка платила за підписки. Наприклад, нарізчики Мелстроя були завжди. Да? Вони заробляли на чому? Вони створювали тематичний канал, робили нарізки, переганяли людей і заробляли на цьому кеш, продаваючи рекламу. Ну, що тут не зрозуміло? Все понятно. Но коли Мелстрой сказав, що він ще буде платити по двісті баксів, да? Ну давайте по двадцять баксів за сто тисяч переглядів, ці чуваки, які були вже канали создані, прогріті з тематикою Мелстроя, вони на цьому заробили просто дохреніща бабла. Чого? Вони закидають нарізочку, їх канал там, ну да, їх аккаунт рекомендується всім, хто подобається Мелстрою, да, хто дивиться Мелстроя, хто шукав Мелстроя, в них збільшуються перегляди, вони в топі, їх перші рекламують, бо це старий провірений аккаунт, І все, чувак заробляє на цьому нормальний кеш. Тобто він переганяє трафік і ще робить так само нарізочки, заробляє деньги від Мелстроя. Тобто всі щасливі, да? Ну, такі моменти можна пропустити, а можна і не пропустити. Но якщо ти підпишешся на телеграм-канал, то ти точно будеш знати, чи можеш ти десь заробити, є якась можливість, чи немає. Також в телеграм-каналі там роздачка. Всі бабки, які ми залутаємо, скинемо одному підписнику, рандомно виберемо там Т Р Ц двадцять гаманець і все. Тобто арбітражити це класно, це якщо вам подобається, можете залітати в цю сферу, вона ще актуальна, вона ще буде жити, вона буде довго жити, але ну, треба довірити собі, чи треба воно тобі, чи не треба, тому що ризики є завжди, вибрати правильний свій напрямок і розвиватись в ньому, і йти далі, і ставати краще. Ну, Слобоженком ти, звісно, не станеш, ну, як мінімум, кимось ти точно станеш. Ну, а на цьому моменті з вами були Core Community, буду з вами прощатись і всім пока!